З рук той телефон не випускаєш, як часто ми чуємо нарікання бабусь та дідусів на своїх онуків. Але чи не лукавлять старенькі у своїх цікавостях? Насправді ж досвід соціальних працівників лиш доводить приказку: що старий, що малий. Не повірите, але найпопулярніший запит серед пенсіонерів саме на курси по користуванню сучасними гаджетами.
Сьогодні ми перейшли всі із телефонами. Якщо комусь щось непонятно, нам пані Марія розказує. Вона дуже хороша і мені дуже цікаво.
Щоправда, історія пошуків у стареньких має мало спільного із підлітковим, але навчені пенсіонери не поступаються своїм онукам у кількості часу, проведеного за екранами своїх телефонів. А ще бабці та дідусі намагаються прошарити себе в іноземних мовах і тепер розумітимуть сучасний сленг на раз-два.
У нас тут є комп'ютерні курси, англійська мова, лайфхак з гаджетами. Якраз зараз проходить заняття, це лайфхак з гаджетами, тому що люди старшого віку потребують допомоги, інколи їхні родичі не мають терпіння їм пояснити це.
Але й це ще не все. Продвинуті старці, як і молодь, люблять танцювати та дивитися фільми. І щоб їм було зручно насолоджуватися життям, міська рада розкидала курси по 5 локаціях. Наразі в клубі молодих душею 250 пенсіонерів, але попит стає дедалі потужнішим. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.